Всім доброго дня, з вами компанія AUTOFOCUS і у нас нове надходження. Це Lexus R X триста п'ятдесят дві тисячі дванадцятого року, оснащений двигуном три і п'ять, газ, бензин на повному приводі, в крутому чорному кольорі, в гарному технічному та візуальному стані. Давайте подивимося, що у нас по салону. Коричневий шкіряний салон, центральний підлокітник для задніх пасажирів, шикарний панорамний дах, задні електросклопідіймачі, безключовий доступ, передні електросклопідіймачі, електропривід передніх сидінь з пам'яттю положення, електрорегулювання дзеркал зі складанням. Маємо мультимедійний руль, датчики світла та дощу. Пробіг даної автівки сто двадцять дві тисячі кілометрів. Мультимедіа, камера заднього руху, клімат-контроль, підігрів сидінь передніх та вентиляція. Все працює без нарікань, все в чудовому стані. Нарікань по автомобілю взагалі немає. Тому, якщо зацікавила дана автівка, приїжджай до нас на огляди, зробимо тест-драйв, можливі будь-які перевірки на С Т О. Це все за адресою Оболонський проспект, двадцять один Б. Автівку можна придбати як в лізинг, так і за готівку, тому чекаємо саме на тебе.